Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. В цьому відео ми з вами розглянемо захопливу партію юного київського міжнародного гросмейстера Ігора Самуненкова, яку він зіграв чорними проти видатного і наддосвідченого польського гросмейстера Бартоша Сочко. Ця партія відбулася у вересні дві тисячі двадцять третього року в рамках командного чемпіонату Польщі. І цей поєдинок став справжньою перевіркою для юного українця. Отже, Е чотири зіграв Бартош, С п'ять сицилійський захист. Кінь Ф три, кінь С шість, Д чотири, розмін, кінь Ф шість, кінь С три і чорні грають Е п'ять. Кінь Д Б п'ять, Д шість. Суперники розіграли челябінський варіант. Кінь Д п'ять, розмін і кінь відходить на Б вісім. А чотири грає Бартош, слон Е сім, слон Е два, рокіровки в короткий бік, кінь Д сім і білі грають слон Е три, нападаючи на пішака. Після А шість кінь А три, Ф п'ять грає Самуненков. Як це зазвичай буває в цьому варіанті, білі отримали певні шанси на ферзовому фланзі, чорні ж контратакують на королівському. Ф чотири грає Сочко, намагаючись зупинити пішака суперника, і тут цілком можна було побити на Ф чотири і зіграти Ж п'ять. Однак Самуненков дещо переставляє ходи. Ж п'ять грає відразу і після взяття ставить пішака на Ф чотири, а потім забирає на Ж п'ять. Ініціатива чорних в центрі на королівському фланзі розвивається досить швидко. Однак білі грають кінь С чотири і після захисту пішака ходом кінь Ф шість, тура А три. Типовий маневр, завдяки якому білі зможуть перекинути свою туру з ферзового на королівський фланг. Слон Ф п'ять грає Самуненков, продовжуючи розвивати фігури, і Сочко ставить пішака на Ж чотири, нападає на слона і пропонує чорним забрати на проході. Б'є Самуненков пішака, і тут можна було побити турою, нападаючи на Ж п'ять, на що українець був готовий зіграти кінь Е чотири. Після слон Б шість з нападом на ферзя, той відходить, тура Ж два, і чорні грають слон Аш три. Далі розмін на Ф вісім з шахом, слон Ж чотири, розмін і на цьому полі, тура Ф чотири Аш три, і в цій позиції у чорних невелика перевага. Однак Сочко забрав пішака слоном, залишаючи туру на А три. Чорні грають слон Е чотири, не лише нападаючи на пішака, але й починаючи турбувати білого короля. Контроль над діагоналлю аш один а вісім неприємний, тому тут білим треба було зіграти слон Ф три. Досить природний і чіткий хід, однак несподівано Сочко забирає слоном на Е п'ять, починаючи дуже цікаву комбінаційну битву. Приймає жертву слона український шахіст і тура Ж три. Виявилось, що попереднім ходом білі з темпом звільнили поле Ж три для тури, зв'язують слона і хочуть відразу відіграти матеріал.
Запобігти цьому неможливо, оскільки на а шість можна зіграти аш чотири, тому бе п'ять грає Самуненков, і після шаху відходить королем, далі кінь б'є е п'ять, але ферзь бе шість шах. Відійти на аш один не можна, тому доводиться ставити туру під зв'язку, слон б'є де п'ять, загроза вилки кінь е чотири. Зв'язка тури еф два дуже неприємна, однак білі грають тура же еф п'ять, і в цій позиції чорним треба було піти тура а де вісім з загрозою слон е шість, тут у чорних дуже велика перевага. Однак, досягши чудової позиції, Самуненков поспішає. Грає слон е чотири, білі відходять, кінь де п'ять, нападаючи на туру, і тут хід кінь де сім спростовується несподіваним взяттям на еф чотири. Тимчасово жертвується ферзь, далі тура же вісім. Кінь е три вилка, однак після король е один відразу брати ферзя не можна, втрачається тура еф чотири. Тому продовжуємо давати шахи, тура б'є де один, і тут що взяття тури слоном, що взяття коня королем призводить врешті-решт до однієї тієї ж позиції. Наприклад, король е три, далі тура б'є еф два, слон де один. Зараз дві фігури чорних під боєм, однак тура еф один і після слон е два тура е один. Чорні зберігають зайву якість і чудові шанси на перемогу. Однак замість вилки на де сім Сочко грає а п'ять. Ідейний хід, він намагається відволікти чорного ферзя з діагоналі же один а сім та розв'язати свою туру. Але українець відходить на а сім, і в цій позиції помиляється вже польський шахіст. Йому треба було зробити очевидний шах кінь еф сім. Якщо відійти королем, то буде взяття на е чотири, і після взяття ферзь де чотири шах. Відбувається розмін, і в цьому ендшпілі у білих чудові шанси на перемогу завдяки зайвому пішаку. Тому після кінь еф сім чорним треба забирати коня, однак тут тура б'є еф сім і тура же вісім шах. На еф один не можна відходить, там вилка на е три, тому перекриваємось слон же чотири. Далі ферзь е три, ферзь е два, і після взяття нарешті тура білих вільна. Слон б'є же чотири шах, король еф два. Ось така цікава позиція, в якій у чорних дві легкі фігури за туру і пішака суперника, однак білі тури дуже активні, пішак а шість слабкий, тому шанси на перемогу лише у білих. Однак Сочко помилився, поставивши на еф сім туру. Він хотів ось так розмінятися і забрати на еф сім конем з шахом. Однак тура же вісім відразу грає український шахіст. Знову ж таки, король еф один не можна внаслідок вилки, тому треба перекриватись слоном. На е три заходить ферзь, тура де сім і тура а еф вісім. Тура зараз під боєм, і білим треба було вже зіграти кінь еф сім. Після взяття тура d б'є еф сім, аш п'ять, однак ферзь де два. Після шаху король відходить на еф один, вилки на е три немає, але далі слон же два, забираємо, б'ємо, Ферзь б'є же два, і тут ферзь це один. Врешті-решт, це нічия вічним шахом. Після ферзь е три, ферзь це один. Але Сочко знову помиляється, він грає ферзь е два, намагаючись перейти до ендшпілю, б'є на еф два Самуненков, і тут побити на е три не можна внаслідок проміжного шаху на же два, тому змушений бити туру Сочко, шах, ферзь еф один, ферзь е три. Самуненков усвідомлює, що саме він веде партію, бореться за перемогу. Білі хочуть нічию, але тепер взяття на еф два. Кінь еф шість вилка. Якщо піти аш три, то після взяття кінь б'є де сім, слон це два, цей ендшпіль вже технічний, у чорних чиста зайва якість і чудові шанси на перемогу. Тому тура де чотири зіграв польський шахіст, він ось так віддає фігуру, але після тура б'є же чотири, король е три, слон еф п'ять, розмін на же чотири, король де чотири грають білі і намагаються створити контргру завдяки слабкості пішака а шість. За слона у Сочко лише пішак, але король білих дуже активний. Часу на активізацію свого короля чорні поки що не мають, тому Самуненков грає бе чотири, намагаючись захистити пішака по діагоналі еф один а шість. Далі було король це п'ять, слон де один, король бе шість, слон е два, король це п'ять, бе три грає Самуненков. Якщо забрати на бе три, то вже час грати король же сім. І у білих на ферзовому фланзі контргри немає, тому що поле бе п'ять зацементоване пішаком і слоном чорних. Тому це чотири у відчаї грає Бартош, і тепер вже Ігор нарешті починає грати королем. Король бе чотири, король еф шість, забираємо на бе три, король е п'ять. Білі забрали пішака, але чорні тепер вже мають короля в центрі. Білі грають король це три, король е чотири, бе три, король е три. Очевидно, що рано чи пізно внаслідок цугцвангу білі пішаки будуть втрачатися. На аш чотири, аш п'ять фіксація, бе чотири, слон еф один. Білі грають бе п'ять, забирають чорні, і тут це п'ять. Намагання прорватися, але слон же два. Стоячи на цій діагоналі, слон прекрасно контролює обидва пішаки білих, та ще й після а шість захищає свого пішака. а сім, король е чотири, король бе чотири, король де п'ять, і внаслідок цугцвангу білі здалися. Ось така чудова партія, в якій Ігорю Самуненкову вдалося переграти потужного польського шахіста, одного з лідерів польських чоловічих шахів Бартоша Сочко. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!